Анджеліна Джолі вже була в Україні, пам'ятаєш, в 22-му році, але цей візит, він є втричі важливішим з трьох причин. Причина номер один, тому що цей візит відбувається зараз, в 25-му році, а не в 22-му, коли була хвиля, коли всі хотіли бути в Україні, щоб показати свою дотичність і свою допомогу. Друга причина – це тому, що вона не у Львові, а в самому пеклі. В Херсоні, в Миколаєві, там, де щоденне полювання дронами на людей, не побоялася, поїхала, ну, прям сталева жінка. Третя причина, яка робить цей візит особливо важливим, в тому, що дуже важливо дала вона публічну комунікацію про цивільних, які проживають цей жах щодня в Херсоні, в Миколаєві, про їхню силу. Написали на світові ЗМІ про цей візит, привернули увагу до проблем і викликали бажання допомогти їх вирішувати.